Уявіть собі місце, де світло не проникає. Темрява така густа, що здається, ніби вона має вагу, тисне на груди, змушує дихання сповільнитися. Немає ні звуків, ні орієнтирів, лише тиша, що звучить голосніше за будь-який крик. У цій тиші розум починає блукати, шукаючи відповіді. Чому я тут? Що привело мене в цю порожнечу? Чи є в цій темряві сенс, чи це лише хаос, що поглинає все на своєму шляху? Якщо ви коли-небудь відчували, що ваше життя – це боротьба з невидимими ланцюгами, що тягнуть назад, ця темрява може бути вам знайомою. Вона живе не в зовнішньому світі, а всередині, у глибинах душі, де ховаються найглибші рани. Карл Юнг вважав, що ніщо в нашому житті не є випадковим. Навіть темрява, що здається прокляттям, має мету. Вона не приходить, щоб знищити, а щоб пробудити. Що, якби біль, який ви несете, не є помилкою? Що, якби він – це карта, що веде до вашої справжньої суті? Уявіть на мить, ваша душа обрала цей шлях не через жорстоку примху долі, а тому, що саме в цій боротьбі прихована можливість трансформації. Це не означає, що страждання справедливе. Це не означає, що ви повинні його прийняти. Але це означає, що в ньому є сенс, який чекає, щоб ви його відкрили. Коли ми народжуємося в середовищі, де любов умовна, де критика звучить голосніше за підтримку, де тиша ранить сильніше за слова, ми ніби опиняємося в алхімічній печі. Юнг називав це алхімією душі. Хаос, у якому ми зростаємо, стає сировиною для нашого зростання. Уявіть себе насіниною, що впала на кам'янистий ґрунт. Щоб прорости, вам доводиться пробиватися крізь твердість, шукати воду там, де її майже немає. Але саме ця боротьба робить вас сильнішими, ніж насінина, що впала на м'яку землю. Ваші рани – це не вади, а шрами воїна, який вже пережив битви, про які інші навіть не здогадуються. Чому одним дано зростати в теплі, а іншим – у холоді? Чому одні душі отримують любов, а інші – боротьбу? Юнг вважав, що душа обирає свій шлях не для того, щоб страждати, а для того, щоб виконати своє покликання. Токсична сім'я, холодне дитинство, біль відкидання – це не випадковість, а дзеркало. Воно показує нам не лише те, що ми переживаємо, а й те, що ми здатні подолати. Уявіть, ваша душа – це сирий алмаз, а труднощі – це інструмент, що огранює його, надаючи блиску. Без тиску, без тертя не було б і сяйва.
Але як прийняти цю ідею, коли біль здається несправедливим? Як повірити, що страждання має сенс, коли воно розриває серце? Юнг пропонував не уникати болю, а увійти в нього, не для того, щоб потонути, а щоб знайти в ньому ключ. Уявіть, що ваша душа – це старовинний замок, повний зачинених дверей. За кожною дверима ховається рана, спогад, страх. Відкрити ці двері страшно, але лише так можна знайти шлях до світла. Біль – це не ворог, а провідник. Він шепоче: подивися сюди, це те, що ти маєш зрозуміти. Коли ми зростаємо в середовищі, де нас не бачили, не чули, не любили, ми вчимося ховати себе. Ми будуємо стіни, щоб захиститися, але з часом ці стіни стають в'язницею. Ви коли-небудь відчували, що всередині вас є хтось інший, хтось, хто прагне свободи, але боїться вийти на світло? Цей хтось – ваша справжня суть. Вона чекає, коли ви наважитеся зруйнувати стіни. Юнг називав це тінню, частиною нас, яку ми приховуємо, боячись, що вона недосконала. Але тінь – це не лише наші вади, а й наша сила, що чекає, щоб її визнали. Уявіть, що ваша душа – це ріка. Вона тече, долаючи каміння, обходячи перешкоди. Іноді вона застоюється, іноді виходить із берегів, але вона завжди шукає шлях до моря. Ваш біль – це не кінець, а поворот у цій течії. Кожна рана, кожен спогад – це камінь, що змушує ріку змінити напрямок. Але що, якби ви могли навчитися не боротися з течією, а пливти за нею? Що, якби ви могли побачити в кожному камені не перешкоду, а частину пейзажу, що формує вашу унікальність? Одна з найболючіших істин полягає в тому, що ми часто повторюємо те, що обіцяли ніколи не повторювати. Дитина, яка виросла без любові, може стати дорослим, що боїться відкритися. Той, хто зазнав критики, може несвідомо критикувати інших. Це не тому, що ми слабкі, це тому, що наш розум шукає знайоме, навіть якщо це боляче. Юнг називав це несвідомими шаблонами, невидимими нитками, що керують нашими діями. Але усвідомлення цих шаблонів – це перший крок до свободи. Уявіть, що ви тримаєте в руках клубок цих ниток. Розплутати його складно, але можливо. Кожен вузол, який ви розв'язуєте, наближає вас до себе справжнього. Чому ми так чіпляємося за біль? Чому, навіть знаючи, що він нас руйнує, ми тримаємося за нього, ніби це скарб? Тому що біль дає нам ідентичність. Він стає частиною історії, яку ми розповідаємо собі. Я той, кого не любили. Я той, хто завжди бореться.
Але що, якби ця історія не ваша? Що, якби вона була нав'язана вам обставинами, людьми, які самі не знали, як любити? Юнг вчив, що справжня трансформація починається, коли ми переписуємо цю історію. Не стираємо її, а надаємо їй нового сенсу. Уявіть, що ваше життя – це книга. Минуле вже написане, але майбутні сторінки ще порожні. Які слова ви напишете на них? Уявіть себе перед дверима, за ними невідомість. Там немає гарантій, немає впевненості, що все буде легко. Але там є можливість стати тим, ким ви завжди були призначені бути. Відкрити ці двері страшно, адже це означає залишити позаду знайоме, навіть якщо це знайоме було болючим. Але що, якби за цими дверима чекає не лише свобода, а й радість? Що, якби там чекає любов не та, яку потрібно заслужити, а та, яка завжди була всередині вас? Коли ми починаємо цей шлях, ми стикаємося з опором. Світ, що звик бачити нас у певній ролі, може не прийняти змін. Люди, які звикли до вашої слухняності, можуть звинуватити вас у егоїзмі. Ті, хто чекав від вас слабкості, можуть відвернутися, коли ви почнете проявляти силу. Але це не означає, що ви помиляєтеся. Це означає, що ви перші, хто наважився змінити хід річки. Уявіть, що ви перша крапля дощу, що падає на суху землю. Спочатку вона здається незначною, але з часом вона прокладає шлях для потоку. Юнг вчив, що трансформація – це не зовнішній процес. Змінити місце, людей, обставини можна, але якщо всередині нічого не зміниться, старі шаблони повернуться. Справжня зміна починається в душі. Це момент, коли ви кажете собі «я більше не буду жити за чужими правилами». Це момент, коли ви перестаєте чекати любові від тих, хто не вміє її давати, і починаєте давати її собі. Уявіть, що ваша душа – це сад. Довгі роки в ньому росли бур'яни, але тепер ви тримаєте в руках насіння нових рослин. Що ви посадите? Які квіти розквітнуть у вашому саду? Одна з найбільших пастощин – це очікування. Ми чекаємо, що хтось визнає нашу біль. Чекаємо вибачень, які ніколи не прийдуть. Чекаємо, що одного дня нас нарешті побачать. Але що, якби справжнє звільнення не залежить від інших? Що, якби ключ до свободи – це момент, коли ви перестаєте чекати і починаєте діяти?
Юнг казав, що ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити те, як воно впливає на нас. Уявіть, що ваша душа – це птах, який все життя провів у клітці. Двері клітки відчинені, але птах боїться вилетіти. Що утримує вас? Що заважає розправити крила? Коли ми починаємо бачити свій біль не як тягар, а як учителя, щось змінюється. Ми перестаємо бути жертвами своєї історії і стаємо її авторами. Уявіть, що кожна рана – це глава у вашій книзі. Вона не визначає кінець, але додає глибини сюжету. Ваш біль навчив вас співчуттю, стійкості, мудрості. Він зробив вас тим, хто може зрозуміти інших, хто може освітити шлях для тих, хто ще блукає в темряві. Що, якби ваша місія не лише зцілити себе, а й стати світлом для інших? Уявіть, що ви стоїте на краю обриву. Позаду – знайомий шлях, повний болю, але й безпеки. Попереду – стрибок у невідоме. Вітер каже, ти можеш літати, але для цього потрібно довіритися собі. Юнг вчив, що справжнє покликання душі – це не уникнення темряви, а її інтеграція, не стерти біль, а зробити його частиною своєї сили. Уявіть, що ваша душа – це полотно. Кожен шрам, кожна сльоза – це мазок пензля. Який шедевр ви створите з цього? Ми часто боїмося змін, бо вони означають втрату. Втрату ілюзій, що одного дня все стане ідеальним, втрату надії, що минуле можна виправити. Але що, якби втрата – це не кінець, а початок? Уявіть, що ваша душа – це дерево, яке скидає старе листя, щоб дати місце новому. Кожна втрата – це можливість для нового зростання. Кожне прощання – це шанс сказати «так» собі справжньому. Що, якби ваша біль – це не прокляття, а дар? Не в тому сенсі, що ви повинні бути вдячними за страждання, а в тому, що ви можете використати його для створення чогось більшого. Юнг вчив, що хаос – це запрошення до творчості. Ваші рани – це сировина, з якої можна побудувати нову реальність. Уявіть, що ви скульптор, а ваше життя – це шматок мармуру. Кожен удар долота болючий, але він наближає вас до створення шедевра. Коли ми починаємо цей шлях, ми відкриваємо, що наша душа завжди знала правду. Вона знала, що ми сильніші, ніж здаємося. Вона знала, що кожна рана – це не кінець, а початок. Уявіть, що всередині вас є вогонь, маленький, але невгасимий. Цей вогонь горів навіть у найтемніші часи. Він горів, коли вас не чули, коли вас відкидали, коли ви самі не вірили в себе.
Цей вогонь – ваша суть. І тепер настав час дозволити йому розгорітися. Що, якби ваша історія – це не про те, що з вами сталося, а про те, ким ви стали завдяки цьому? Що, якби кожна сльоза була насіниною, що чекає, щоб прорости? Юнг вчив, що трансформація – це не про те, щоб стати кимось іншим, а про те, щоб стати собою, справжнім собою, тим, хто ховається за страхами, за сумнівами, за стінами. Уявіть, що ваша душа – це зірка, що сяє вночі. Вона завжди була там, але хмари приховували її світло. Що, якби настав час розігнати ці хмари? Коли ми перестаємо бачити себе жертвами, ми починаємо бачити себе творцями. Ми перестаємо чекати, що хтось врятує нас, і починаємо рятувати себе. Уявіть, що ваша душа – це корабель, що пливе бурхливим морем. Хвилі б'ють, вітер виє, але ви тримаєте штурвал. Куди ви попливете, який берег оберете? Юнг вчив, що наша доля – це не те, що нам дано, а те, що ми створюємо. Кожен вибір, кожен крок – це цеглинка в фундаменті вашого майбутнього. Але як зробити цей крок? Як не повернутися до старого, коли страх каже «ти не впораєшся»? Юнг пропонував починати з малого. З одного питання «що я можу зробити сьогодні, щоб бути ближче до себе справжнього?» Це може бути момент, коли ви скажете «ні» там, де раніше мовчали. Це може бути мить, коли ви дозволите собі відпочити замість того, щоб доводити свою цінність. Уявіть, що кожен такий вибір – це насінина, що падає в ґрунт. З часом з цих насінин виросте ліс. Що, якби ваша душа завжди знала, що ви здатні на більше? Що, якби вона обрала цей шлях, бо вірила в вашу силу? Уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом, але це не звичайне дзеркало, воно показує не ваше тіло, а вашу душу. Що ви бачите? Чи бачите ви шрами, але також і світло, що пробивається крізь них? Чи бачите ви страх, але також і мужність, що ховається за ним? Це дзеркало показує правду. Ви не лише ваша біль, а й ваша сила. Юнг вчив, що найглибша трансформація відбувається, коли ми приймаємо себе цілком зі світлом і тінню, з ранами і мріями. Уявіть, що ваша душа – це мозаїка. Кожен шматочок – це частина вашої історії. Деякі шматочки темні, деякі сяють, але разом вони створюють щось прекрасне. Ви не можете викинути темні шматочки, але можете розташувати їх так, щоб вони підкреслювали світло. Що, якби ваша місія не позбутися болю, а зробити його частиною вашої краси?
Коли ми починаємо цей шлях, ми відкриваємо, що свобода – це не відсутність болю, а здатність жити з ним. Це не про те, щоб ніколи не відчувати страху, а про те, щоб іти вперед, незважаючи на нього. Уявіть, що ваша душа – це танець. Іноді він повільний, іноді швидкий, іноді сповнений болю, іноді радості. Але це ваш танець. І ніхто, крім вас, не може вибрати його ритм. Що якби ваша історія – це не тягар, а скарб? Не в тому сенсі, що страждання прекрасне, а в тому, що воно дало вам щось, чого немає в інших. Воно дало вам глибину, співчуття, мудрість. Уявіть, що ваша душа – це океан. На поверхні бурі, але в глибині – спокій. Ваш біль – це лише хвилі на поверхні, але в глибині ховається ваша сила, ваша правда, ваша суть. Ми часто боїмося змін, бо вони означають невідомість. Але що, якби невідомість – це не загроза, а можливість? Уявіть, що ваша душа – це насінина, що лежить у темряві землі. Вона не бачить сонця, але відчуває його тепло. Вона не знає, що чекає на горі, але тягнеться до світла. Ця насінина – ви. І світло, до якого ви тягнетеся, це ваше справжнє «я». Юнг вчив, що наша найбільша місія – це стати собою. Не тим, ким хочуть бачити інші, не тим, ким ми навчилися бути, щоб вижити, а тим, ким ми були народжені бути. Уявіть, що ваша душа – це мелодія, що звучить тихо, але наполегливо. Вона звучить навіть у найтемніші часи. Вона звучить, коли ви забуваєте, хто ви. Ця мелодія – ваш поклик, і тепер настав час її почути. Що, якби ваша біль – це не кінець, а початок? Що, якби кожна рана була дверима до нового розуміння? Уявіть, що ви стоїте перед цими дверима, у руках ключ. За дверима невідомість, але також і свобода. Чи наважитеся ви повернути ключ? Чи наважитеся ви зробити крок? Юнг вчив, що справжня трансформація – це не про те, щоб уникнути темряви, а про те, щоб пройти крізь неї. І коли ви вийдете на іншому боці, ви побачите, що темрява була не ворогом, а вчителем. Уявіть, що ваша душа – це зірка, що падає вночі. Вона горить, вона падає, але в цьому падінні вона залишає слід. Цей слід – ваша історія, і тільки ви вирішуєте, яким він буде. Чи буде це слід болю, що тягне назад? Чи буде це слід світла, що освітлює шлях для інших?
Юнг вчив, що ми не просто живемо, ми створюємо. Кожен вибір, кожен крок – це акт творення. Що ви створите? Коли ми починаємо бачити свій біль як частину більшої картини, ми перестаємо боятися. Ми починаємо розуміти, що кожна рана – це не поразка, а перемога. Кожна сльоза – це не слабкість, а сила. Уявіть, що ваша душа – це фенікс. Вона горіла, вона падала, але вона завжди відроджується. І кожен раз, коли вона відроджується, вона стає сильнішою, яскравішою, вільнішою. Що якби ваша місія не лише зцілити себе, а й змінити світ? Не в грандіозному сенсі, а в тихому, глибокому. Уявіть, що ваша душа – це камінь, кинутий у воду. Ваші дії, ваші вибори, ваше зцілення створюють брижі, що торкаються інших. Кожне слово, яке ви кажете собі з любов'ю, кожен шаблон, який ви руйнуєте, кожна рана, яку ви зцілюєте, це дар не лише вам, а й тим, хто прийде після вас. Юнг вчив, що наша душа – це не просто частина нас, а міст до вічності. Вона пов'язує нас із чимось більшим, ніж ми самі. Уявіть, що ваша душа – це нитка в гобелені Всесвіту. Кожна рана, кожна перемога, кожен вибір – це стібок у цьому гобелені. І хоча ви не бачите повної картини, ви знаєте, що ваша нитка має значення. Вона унікальна, вона незамінна. Що, якби ваша історія – це не про те, що вас зламало, а про те, що вас створило? Що, якби кожна рана була насіниною, що чекає, щоб прорости? Уявіть, що ваша душа – це сад, де кожна рослина – це частина вашої історії. Деякі рослини колючі, деякі ніжні, але всі вони – частина вас. І тільки ви вирішуєте, як цей сад виглядатиме. Коли ми перестаємо бачити себе жертвами, ми починаємо бачити себе творцями. Ми перестаємо чекати, що хтось врятує нас, і починаємо рятувати себе. Уявіть, що ваша душа – це маяк. Вона стоїть на скелі серед бурі, але її світло пробивається крізь темряву. Це світло – ваша сила, ваша правда, ваша любов. І воно потрібне не лише вам, а й тим, хто ще блукає в темряві. Юнг вчив, що трансформація – це не про те, щоб стати досконалим, а про те, щоб стати цілісним, прийняти себе зі світлом і тінню, з ранами і мріями. Уявіть, що ваша душа – це пазл.
Деякі шматочки темні, деякі яскраві, але тільки разом вони створюють повну картину. Ви не можете викинути темні шматочки, але можете знайти для них місце. Що, якби ваша місія не позбутися болю, а зробити його частиною вашої краси? Коли ми починаємо цей шлях, ми відкриваємо, що свобода – це не відсутність болю, а здатність жити з ним. Це не про те, щоб ніколи не відчувати страху, а про те, щоб іти вперед, незважаючи на нього. Уявіть, що ваша душа – це танець. Іноді він повільний, іноді швидкий, іноді сповнений болю, іноді радості. Але це ваш танець, і ніхто, крім вас, не може вибрати його ритм. Що якби ваша історія – це не тягар, а скарб? Не в тому сенсі, що страждання прекрасне, а в тому, що воно дало вам щось, чого немає в інших. Воно дало вам глибину, співчуття, мудрість. Уявіть, що ваша душа – це океан, на поверхні бурі, але в глибині спокій. Ваш біль – це лише хвилі на поверхні, але в глибині ховається ваша сила, ваша правда, ваша суть. Ми часто боїмося змін, бо вони означають невідомість. Але що, якби невідомість – це не загроза, а можливість? Уявіть, що ваша душа – це насінина, що лежить у темряві землі. Вона не бачить сонця, але відчуває його тепло. Вона не знає, що чекає на горі, але тягнеться до світла. Ця насінина – ви. І світло, до якого ви тягнетеся, це ваше справжнє «я». Юнг вчив, що наша найбільша місія – це стати собою. Не тим, ким хочуть бачити інші, не тим, ким ми навчилися бути, щоб вижити, а тим, ким ми були народжені бути. Уявіть, що ваша душа – це мелодія, що звучить тихо, але наполегливо. Вона звучить навіть у найтемніші часи. Вона звучить, коли ви забуваєте, хто ви. Ця мелодія – ваш поклик. І тепер настав час її почути. Що, якби ваша біль – це не кінець, а початок? Що, якби кожна рана була дверима до нового розуміння? Уявіть, що ви стоїте перед цими дверима. У руках – ключ, за дверима – невідомість, але також і свобода. Чи наважитеся ви повернути ключ? Чи наважитеся ви зробити крок? Юнг вчив, що справжня трансформація – це не про те, щоб уникнути темряви, а про те, щоб пройти крізь неї. І коли ви вийдете на іншому боці, ви побачите, що темрява була не ворогом, а вчителем.
Уявіть, що ваша душа – це зірка, що падає вночі. Вона горить, вона падає, але в цьому падінні вона залишає слід. Цей слід – ваша історія, і тільки ви вирішуєте, яким він буде. Чи буде це слід болю, що тягне назад? Чи буде це слід світла, що освітлює шлях для інших? Юнг вчив, що ми не просто живемо, ми створюємо. Кожен вибір, кожен крок – це акт творення. Що ви створите?